А тут ще є якась схема, як треба ходити. І то ми з дитиною сидимо той тиждень, тому відео нових не буде, то ми будемо, не буде тем для нових відео, то ми будемо трохи знімати вам парки. Цей парк ззаді Спартака, вище Спартака, вище Балатону. Доценька, а тобі подобається цей парк?
Так.
Гарно зробили його. Окультурили, почистили.
А що, як він був?
Він брудний колись був, заросший. Не було лавочок, не було крісел, не було качельок.
А чому заросший? А тоді вже додали?
А зробили.
А вже додали?
Та, йдемо, будемо гуляти і дивитися. Йдемо погуляємо вверх, вниз.
Мені ж той майданчик подобається.
Йдемо трохи погуляємо, подивимося, що у нас тут є в парку. А що тут таке загороджено? А, то для вигулу песиків зробили вольєрчик такий. Тут можна з собачками гуляти, щоб не заважати людям, щоб люди не лякалися. Насадили квіточок. Моя дитина так само знімає відео. Та, доцінька?
Так.
А дивись, які тут гарні квіточки з тої сторони.
Угу.
А там хтось на горі гамачок собі розстелив і кайфує. Ну, тут можна з песиками погуляти. Дуже добре, що зробили, то на Чорновола парк зробили, треба буде познімати. І тут зробили дуже гарний парк. Дуже добре його окультурили. Моїй дитині тут подобається, так?
Угу.
Особливо подобається тут їсти пампушки.
І ще щось. Ми все тут гуляти.
І ще щось. Там качельки є, лавочки. Йдемо туди ще тепер подивимося.
А коли ти казав, що павучок як пробирається через квітки віддільні?
Якщо що? Не розумію.
Через квітки віддільні, як павучок просувається?
Ну він собі повзає, у нього лапки є, як просуває.
На павутинці?
Ну він собі може класти паутинку, а може.
Якщо далеко квіточка від той.
А він по повітрячку, вітер дує, він відпускає паутинку, паутинка летить по повітрі, а потім вона зачіпляється, і він собі по тій паутинці потім заповзає, закріпляє її і нову паутинку пускає. Так він собі фіксує і робить між гілочками таку паутинку, і в ній сидить. Мушу клапає орішки.
Дуже гарний парк, друзі. Він мій любимий.
А на Чорновола що тобі не подобається парк на 700-річчя?
Ну, він так собі завжди камінчики завжди.
Або ти вже до нього звикла, ти в нього кожного дня буваєш.
А, я на майданчику кожного дня.
На майданчику біля будинку? Але і в парк мама з тобою ходить.
Ну так. Але він трошки є скучний, бо там нема ніколи моїх подружок, які вони зі мною знайомі.
Угу.
То він мені скучний.
Угу. А тут у тебе є подружки?
Ну, тут я легко не хочу. Якщо в парку цирк знайду, то
Лавочки такі, всякі лежачки. Понасаджували квіточок. І качельки.
вони такі. Давай, погано
Угу.
Тут там
Так, починаємо. Ти круг, я хрестик. Ти хто?
я хрест.
Добре, ти поставила хрестик. Я тут поставив круг. Ти тут поставила хрестик, я тут поставив круг. Ти тут поставила хрестик, а я тут поставив круг. І в мене все. І я переміг.
Давай ще раз. Я круг.
Добре, починай. Ти круг. Ти один маєш ставити, один раз. Ти тут поставила, так?
Так.
А я тут поставив хрест. А я тут поставив хрестик.
О, ти попав. О, ти попав в пастку мою.
Ти тут ставиш, так? А я тут ставлю хрестик.
А, то й тоді.
А ти ставиш тут круг і ти перемогла.
І тут я
Отут ти перемогла. Все, йдемо далі.
Прикольно. Я багато цю воду виливається.
Ой, великруни.
Йдемо далі дивитися, що там є.
Я морозив так.
А тут така будочка є. А ну йдемо дивитися, що в тій будочці є.
Якої ці?
Ну тут, а?
Нічого.
А, то так, то коли дощик, можна тут ховатися. Так раз, і ми сховалися.
Так. Жалко, що тут тільки нема столика.
І ми в хатинці.
А я буду граю зі своїм другом.
Ідемо подивимося, що ще там у нас є.
<laughs> Смішний. Це я куплю їсти. Залізти.
Ну бери, не бійся.
Допоможеш?
Та що там, ти тримайся? І туди можеш пробувати. Туди залізеш?
Попробую.
А воно слизьке.
Воно слизьке. Не можу залізти.
Ну там менше, лізь туди.
І не можу. Дуже слизьке.
А на тому меншому.
Не сюди. Зараз падаю.
Злізла?
Злізла. Тут? Мама! Я тут попробую. Де?
Та тут же не потрібно допомоги, я думаю.
Як це не потрібно?
Потрібно?
Потрібно. Залізла.
І що тепер?
Нічого.
Так, тут є Таня, Соня і Юстя. Таня, Соня, Юстя, привіт. Та. Ножки присовуй.
Я ж таки ні.
Ні.
Ти я другий раз що там не звалилась.
Не подобається тобі таке.
Я на чому? Поняла? Чекай. Я майже тут покатати. А я ту павутинку, напевно, це та сама така павутинка. Добре, буду далі залізти.
Все ж таки люблю такі подружки.
Але добре ручками тримайся.
Угу.
Ти пам'ятаєш, тебе постійно повинно бути три місця, якими ти тримаєшся.
Угу.
Або дві ножки, одна ручка, або дві ручки, одна ножка. Щось одне переставляєш.
Все, залізав, тепер вилізаю. Що там пишуть, прочитаєш?
Де?
На сердечко.
Я не бачу.
Зараз покажу. А ти знімеш, як я залізаю на мій телефон?
Добре.
То я на обані.
З тої сторони має бути легше.
Так довго треба лазити. Жалко. Побогу. Я попробую тут, але не дуже так велико, може не ту половину залізти. Може так і ще мультик дивився.
Ну дивився Сімпсони, ну я всі не дивився, трошки дивився. Так, що там ми ще не дивилися. Тут йдемо подивимося, що є в нас. Тут така якась як сцена.
Буде. Ой, що заходжу.
Там лавочки.
Заходжу.
Тут така якась як сценка якась, чи що то є, чи то просто лавочки.
Це просто може хтось хоче щось на свої друзі.
Не. Там воно йде туди, там ще якийсь столик. І все. Йдемо ще в другу сторону. Так, ми йдемо з доценькою робити саму важливу для моєї доценьки процедуру. Та, доця? Що ми будемо зараз робити?
Їсти.
Їсти. Що ти будеш їсти?
Там пошті.
Пампушки. Бачиш? Тому моя доця любить парки через те, що вона може тут поїсти смачно.
Угу. Так, щось я прикольно.
Найулюбленіший момент прогулянки моєї доці. Та, доця?
Угу.
Смачний пампушок?
Угу.
Погуляли в парку, показали вам трошки парк. Дитина поїла пампушки з сочком.
Угу.
І куди, на чому ти хочеш їхати?
Ні, я смішне мала на свою голову казала.
Ну кажи.
Труєрбус.
На троєрбусі ми поїдемо.
<laughs>
А от там ще знизу є якісь качельки.
То майданчик.
Майданчик ще є.
І що мені тут так сподобалось?
А ну кажи щось.
Ти що?
Що що?
Ти що?
Я не чую.
А може, а чому ти не чуєш?
Все, йдемо десенько.
Мені б все то подобалось збирати. Типу, ми грали хрестики нолики, мені сподобалось.
Дякую за перегляд, хто подивився. Я тиждень сиджу з дитиною до вихідних, тому що садочок не працює. І кудись поїхати, що зняти не можу, тому будуть парки.